Через повномасштабне вторгнення агресора майбутня зима в Україні може виявитися важчою за попередню. Всі ми пам'ятаємо, як через відключення електропостачання люди годинами сиділи без світла та опалення. Аби якось пристосуватися до цих важких умов, жителі країни вимушені були купувати за високими цінами різноманітні енергозберігаючі лампи, зарядні пристрої для мобільних телефонів тощо. Відключення світла також впливало і на роботу інфраструктурних об'єктів. Цьогоріч, враховуючи минулорічний досвід, всі ми почали готуватися до можливих блекаутів заздалегідь. Керівництво Визирської громади забезпечило усі об'єкти соціально-культурного призначення джерелами додаткового живлення. В усі населені пункти вже передані потужні генератори для екстреного забезпечення електрикою та подачі води з артезіанських свердловин у разі відключення електроенергії. Також заплановано у разі необхідності відкриття додаткових пунктів незламності, де жителі громади матимуть змогу заряджати мобільні телефони або випити гарячого чаю. Наша знімальна група вирішила поцікавитися у жителів Визирки, що вони робили під час минулорічних відключень і як планують пережити можливу відсутність світла в цьому році. Також ми запитали про те, чи потурбувалися про придбання додаткових гаджетів, за допомогою яких можна буде перечекати можливі блекаути.
Поки що, звичайно, нічого не готували, але вдома є генератор, не знаю, це про всяк випадок. А так, як і всі люди, чекали, поки ввімкнуть світло, електроенергію. Якщо не буде, то будемо чекати.
Дети помогали, холодно было, к ним шла. Я вот на почте работаю, интернета очень часто не было, очень плохо.
Ну, может быть. Может, может, думаем, что все наладится. У нас свечки идут постоянно. И благодаря тому, что у нас есть пункты, которые мы можем по- подойти, зарядить свои телефоны, гаджеты, это все. Слава богу, есть и тут, и там, везде можно было подойти без проблем, зарядить телефоны.
Та як було, так і є. Тривога і страх, і все. Так і буде, колись місяць не було, нічого страшного для нас. У кого, звісно, малі діти, а у нас ми два старика живемо собі. Нічого страшного. З лампу, лампа є, ставимо лампу.
Нічого у нас немає. Свічки і так обійшлися. Свічки докупили там, а так нам не треба нічого. А... Якось все було дуже непогано. Вдома все вспівали, все заряджали. Нас якось обійшлися, слава Богу.
Поспілкувавшись з жителями Визирки, ми переконалися у тому, що українців весь світ недаремно вважає незламними, тому що ніякі труднощі не злякають нас. Всі єдині у думці про те, що тимчасові незручності у вигляді відключення енергопостачання можна і перетерпіти заради нашої перемоги над жорстоким агресором.